Вітаю, друзі! Після мого останнього відео і останнього моє- мого стріму, в якому я розповідав, ну, то, як е, українці, які приїхали в Канаду, е, виграють так в деяких моментах е, в порівнянні з українцями, які <clears throat> залишились в Європ- в Європі, так, в країнах Європейського Союзу, отримав цікаві коментарі, де українці доказують, як Європа краще, ніж Канада, і клімат там такий, і ціни, і все таке інше. І я бачу, що люди просто не розуміють, про що е, вони кажуть, і не розуміють, про що казав я. Так? Я ніколи не казав, що Європа — це погано. Ні, Європа — це класно. Європа велика, там е, різноманіття різних країн, різних культур, все це зрозуміло, так? Але це все суб'єктивні е, такі е, суб'єктивні причини, так? Я людина математичного складу ума, і я апелюю цифрами, а не суб'єктивними факторами. Е, Тобто для когось погода, клімат краще в Європі, а для когось клімат краще в Канаді. Так? Для когось е, ціни краще в Канаді, а для когось ціни краще в Європі. Це все такі суб'єктивні фактори. Я кажу про інше. Так? Ну і до речі, до речі, так, якщо українцям класно в Європі, ну це ж класно, це, це просто офігенно, якщо ви знайшли своє місце. Але в мене є й коментарі такі, де е, українці пишуть: та яка там в задницю Європа, та яка там в задницю Канада, що то, що то отстой, приїжджайте до нас в Японію, ви побачите, що таке дійсно класна країна і дійсно класне життя. Так? Тобто, скільки людей, стільки, стільки і ми маємо різних точки, точок, е, точок зору. Так? Я кажу про інше. Я не кажу, я не порівнюю країни, е, Канаду чи Європу, чи будь-що інше е, в плані е, якості життя. Так, є багато людей, які в Канаді живуть набагато краще, ніж в Європі. Ну і навпаки, є в Європі багато людей, які живуть краще, ніж в Канаді. В Канаді є тисячі людей, якщо не десятки тисяч людей, які жили роками в Європі, зараз приїхали в Канаду і кажуть: та яка там Європа після е, Канади, Європа — це отстой. Це все суб'єктивні фактори. А я тут зараз вибачаюсь. В моєму останньому відео я побажав всього найкращого всім українцям, які знаходяться за кордоном, і отримав коментарі, е, ну мені соромно, так, е, де мені написали мої глядачі, що а як же так, а чому ж ти не побажав нічого класного, нічого хорошого тим українцям, які знаходяться в Україні? Я вибачаюсь, просто ті, хто мене постійно е, дивляться, ті знають, що до тих українців, які знаходяться в Україні, в мене особисте ставлення. Так, я апріорі всім українцям, які знаходяться в Україні, які е, захищають, які живуть, які працюють в Україні, я вами пишаюсь і е, я просто апріорі бажаю вам всього найкласнішого, на здоров'я, е, миру і все, що ви тільки забажаєте. Так?
Тут я, тут я дав промаху і я з цим вибачаюсь. Так ось, після початку повномасштабного вторгнення а, мільйони, там біля десяти мільйонів українців залишили Україну, поїхали за кордон. Багато українців, до речі, вже повернулось. Так, мільйони українців вже повернулись, і багато українців ще планують повернутись. Тому все те, що я зараз розповідаю, ще раз хочу сказати, це відноситься, не відноситься до українців, які повернулись в Україну або які е, сподіваються повернутись і чекають просто, коли буде таке, ну, вдалий момент для того, щоб повернутись, так? Але мільйони українців кажуть, що вони не хочуть повертатись в Україну і хочуть залишитись там, де вони зараз є. Так ось, давайте ми з вами зараз відкинемо всі суб'єктивні фактори, відкинемо емоції і подивимось чисто на об'єктивні фактори і подивимось на цифри. Так, за два роки і два місяці війни, яка йде повномасштабна війна в Україні, так, війна йде з дві тисячі чотирнадцятого, ми з вами пам'ятаємо, а от повномасштабна – це два роки і два місяці. Біля десяти мільйонів українців виїхало в Канаду, в Канаду приїхало близько трьохсот тисяч українців, так. Скільки поїхало, наразі невідомо, ми можемо тільки догадуватись. Я робив відео, в якому я розповідав на по косвенним таким признакам, скільки українців виїхало з Канади. Але тим не менш, один і той же час, от за один і той же час тисячі українців, тисячі українців, які приїхали в Канаду, отримали вже постійне резидентство. Так? Тобто люди мають вже на руках постійне резидентство Канади. Що це означає? Це означає, що вони вже ніяким чином не залежать від українських документів. Їм вже, їм вже зараз і їм вже потім не будуть потрібні, наприклад, ті ж самі справки про несудимість, так, з України. Це означає, що через три роки вони отримають канадський паспорт, і вони не, ну, їм не треба буде навіть і український паспорт для того, щоб подорожувати. Та? Тобто це означає, що ці люди вже жодним чином не залежать від дій української влади, від того, що буде приймати українська влада, ну і взагалі від чогось там такого іншого. Так? Скажіть мені, будь ласка, за цей же самий час, скільки українців, які приїхали після початку війни, я зараз не кажу про українців, які до війни роками жили в, за, за кордоном, так? Тобто це, це зрозуміло, це зовсім окрема категорія людей, українців, у яких все там вже налагоджено, вони купили собі житло, вони живуть там не на параграфі, так, не на тимчасовому захисту. Тобто це зовсім інше, інша категорія. Я зараз кажу е, чисто конкретно за людей, українців, які виїхали після початку повномасштабного вторгнення. От всі ті, хто знаходяться там по цьому тимчасовому, а, у, е, тимчасовому захисту, так? Скільки таких українців отримало постійне резидентство а, будь-якої е, європейської країни? Я вам скажу, що е, нуль хрен десятих. Так? Ну, тобто, я не знаю жодного українця, хто би отримав постійне резидентство за ті ж самі два роки, е- і був би вже повністю незалежний від українських цих коливань, українських різних законів, прийняття законів і таке інше. Так? Це перший фактор, який я маю на увазі, коли я кажу, що українці, які е, приїхали в Канаду, вони зробили е, правильний крок. Так? Тепер йдемо далі. Десятки тисяч українців подались на отримання постійного резидентства в Канаді за цей час. Так? Тобто тисячі вже отримали, але ще більше українців подались, і вони вже чекають на отримання постійного резидентства. Так? Що це означає? Це означає, що отримання постійного резидентства для них це просто питання часу. Так? Тобто, ну, вони хтось отримає завтра, хтось отримає через місяць, хтось отримає через півроку. Але вони його отримають, так? І вони вже, вже на цьому етапі отримання, очікування постійного резидентства також вже не залежать від е, того, що буде приймати там, які закони будуть приймати е, українська влада. Так? Тобто цим українцям вже не потрібно знов-таки ніякі довідки з е, українських консульств, вони чудово можуть пережити без українського паспорта, знаходячись тут в Канаді. Нагадаю, що як тільки ви отримуєте е, посвідку на постійне проживання, так, тобто якщо ви отримуєте постійне резидентство в Канаді, то для подальшого отримання громадянства Канади, для подальшого знаходження в Канаді вже вам не потрібно мати жодні інші документи. Так, е, ваша посвідка на постійне проживання, так, тобто ваша е, Permanent Residence, це той документ, який дозволяє вам знаходитись в Канаді. Інших документів, буде у вас просрочений паспорт, чи не просрочений, чи взагалі його не буде, це вже нікого не волнує. Головне, що у вас є постійне резидентство. І через три роки ви з просроченим паспортом просто подасте документи на громадянство і отримаєте канадський паспорт. От в цьому велика така перевага Канади. Так? Тобто тисячі, десятки тисяч українців на сьогоднішній день в Канаді, вони вже повністю незалежні від дій українського уряду. Так? На відміну від українців, які знаходяться в Канаді, я не знаю жодного українця, який би був зараз в Європі. Знов таки, я маю на увазі українців, які приїхали по тимчасовому захисту після початку війни і які б не залежали від дій українського уряду. Так? Е, окей, йдемо далі. Давайте ми з вами уявимо таке, так? Е, завтра, дай Бог, війна закінчилась. От закінчилась війна. Ми не, ми не будемо зараз е, е, дискусувати, дискутувати, як вона закінчилась. От війна закінчилась, все. Е, припинились бомбьожки, все, Україна виграла, е, закінчилась війна.
Європейський Союз каже: ну окей, війна закінчилась, е, немає більше сенсу в цьому тимчасовому статусу, тому тимчасовий статус ми припиняємо. У людей у вас є три, у вас є тридцять діб, місяць для того, щоб ви поїхали назад, щоб ви залишили нашу країну. Що українці в Європейському Союзі будуть робити в такому, е, в такій ситуації? Скажіть мені, будь ласка. Е, війна закінчилась не через місяць, війна закінчилась через півроку, так? Ну, Ну от що будуть робити українці в такому е, випадку? Не треба, будь ласка, мені писати тут емоціонально, да ми тут всі працюємо, да ми тут, якщо нас, всі нас хочуть і всі нас тут е, е, бажають і тому щось придумають, ніхто нічого не буде придумувати. От ніхто нічого придумувати не буде, ніхто вас ніде не хоче, так, окрім вас самих. Що будете робити? Ну, я вам скажу, що ви будете збирати валізи і їхати назад в Україну. Або будете там намагати щось, якісь там знайти собі хоч якусь роботу, перейти на якусь там візу. Е, у більшості це не вийде, сразу кажу, так. Тому, ну, ну, дивіться, будь ласка, правді в очі. Що буде з українцями, які знаходяться в Канаді? Що в їхньому житті зміниться? А нічого, от буквально нічого. Тому що українці в Канаді знаходяться не на тимчасовій візі, не на тимчасовій програмі, а вони тут знаходяться на звичайній трьох е, туристичній візі. У них є звичайні work permit на три роки, які працюють весь, весь, весь той час, на який вони видані. Тобто і українців в Канаді є три роки на те, щоб податись на постійне резидентство. А цього більше, ніж достатньо. Так, повірте мені, якщо прикласти зусиль, то три роки – це більше, ніж достатньо для того, щоб залишитись тут в Канаді, так, щоб отримати постійне резидентство. От що я маю на увазі, коли я кажу, що Канада е, набагато краще, ніж, е, ніж Європа, так, для українців, для українських біженців. І я хочу вам сказати, що багато українців, які зараз це починають розуміти. Я кожного дня отримую імейли від українців, які мене питають, які знаходяться в Європі, пишуть: ми зараз в Європі, але зараз ми хочемо потрапити в Канаду, які є шляхи, як ми можемо це зробити. І також отримую кожен день імейли від українців, які спочатку, які з Європи приїхали в Канаду, в Канаді потусували, поїхали назад в Європу, а тепер знов хочуть повертатись в, в Канаду. Пишуть, ми знов, ми е, хочемо, хтось пише, хочемо дати другий шанс Канаді. А ну, ну це ви хочете дати другий шанс собі, так? Хтось пише, зрозумів, що все ж таки Канада краще, хочу повернутись. <coughs> Вибачаюсь, і люди запитують, куди краще, куди краще їхати, яку програму краще обирати і все таке інше. Так? Тобто е, є багато українців, які вже починають думати в тому ж самому руслі, яке я вам зараз е, розказав, е, розписав і про яке я <laughs> наразі кажу всі ці два роки, так, коли розповідаю про Канаду.
І коли кажу, що, ну, коли кажу, чим Канада краще, ніж е, Європа. Е, Європа в, в цілому, так, тому що, ну, в цьому плані Європа, вона е, досить однакова в плані законів і в плані можливостей там затриматись. Друзі, я сподіваюся, що я вам сьогодні надав е, корисну інформацію і довів до вас свою точку зору. Так, чому я кажу, що Канада е, в цьому плані е, набагато краще для українців, ніж країни Європейського Союзу. Так, що я саме мав на увазі. Я сподіваюся, що після цього відео ви це е, зрозуміли. Друзі, я ще раз хочу вас попросити підтримати мій канал. Мій канал зараз е, ну просто під важким пресінгом. Я дякую всім, хто залишає коментарі під моїми відео. Я дякую всім, хто ставить вподобаєчки моїм відео. І я дякую всім, хто підписується на мій канал. Будь ласка, не забувайте це робити. Підтримайте мене, підтримайте мій канал. На цьому я буду закінчувати. Я буду прощатись з вами. А ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!